Пригоди Іванчика продовжуються. З цієї вже фірмової фрази починаються десятки відеороликів військового 118-ї окремої механізованої бригади на псевдо Хрест, що зажив собі слави популярного мілітарного блогера. Свої часто густо моторошні та зазвичай небезпечні для життя записи головний сержант робить на передових позиціях у розтрощеному окупантами Роботиному, раз за разом принагідно спростовуючи російські фейки про окупацію села росіянами.
Всім привіт. Пригоди Іванчика продовжуються.
Цей колоритний усміхнений бородань не лізе за словом у кишеню, а його фрази стають крилатими.
Дякуючи пацанам і мужикам, і всім железними яєдлами, які стоять на передніх рубежах, обмінний фонд наш поповнюється.
Його відео з розтрощеного Роботиного набувають сотень тисяч переглядів у соцмережах.
Зупинка, школа. От можна було би в прошле вернутися і довчитися. Оце зараз упало. Якщо видно. Бах, бах. Прилетіла. Гарнесенька така. Даже брати там вчорашній день, от тільки знімати, тут FPV бах, тут арта, все, телефон кинув, побіг, щоб, ну, відео відео, але чувство самосохранення є.
Це той самий харизматичний мілітарний блогер Іванчик, головний сержант 118-ї окремої механізованої бригади на псевдо Хрест. Одразу каже, зіркою соцмереж себе не вважає.
Та ні, зіркою соцмереж ні. Багато хлопців, як кажуть, на харизматичні, але вони хто стісняється, хто каже, та ну, не виставляють свої відео.
Скільки у вас підписників?
Заблоковане. А то небагато, там до 40 тисяч.
Свій супротив ординській навалі підприємець Хрест починав як волонтер, урятувавши сотні життів.
Я з перших днів вивозив людей з Ірпеня, з Бучі, так як в воєнкоматі нас не взяли, так я був обмежено придатним. З Маріуполя людей з власним транспортом. Ну, кожен день, ну, считайте, там від 10 до 20 чоловік, скільки і льожа, і боком, і стоя в мікроавтобус влазили, а їздив кожен день. От і считайте, там 2-3 місяці.